Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Великий Скнит Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку становить 80 квадратних метрів. Будинок містить 5 кімнат. У будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є вода, газ, електрика. Площа ділянки становить 25 соток. На прибудинковій території знаходяться літня кухня, криниця, хлів, погреб. У селі є вся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садочок та магазини. Вартість будинку 6 тисяч доларів. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео.